Пам'ятний знак змінить локацію. На військовий сектор поховань приїхали управлінці та рідні загиблих військових. Разом оглянули територію та обговорили встановлення пам'ятного знаку на вшанування пам'яті захисників.
Останнім часом дійсно ми дуже багато розмовляємо про те, як буде виглядати наш військовий сектор для поховань. І нам прийшла така ідея після того, як я була у Львові, дивилася, які там кладовища, який проєкт меморіалу на військовому секторі. І нам прийшла теж така ідея, щоб зробити центральний вхід, гарну таку доріжку сюди вниз і закінчити її на в самому низу таким гарним пам'ятним знаком. І в процесі обговорення ми дійшли до того, що біля цього пам'ятного знаку ще додатково можна встановити по бокам два колумбарія. Ми це обговорюємо, встановлення коробів, і на даний час управління житлово-комунального господарства вже планує у себе в своїй програмі закупівлю і встановлення одного виду коробів з тризубом, і, і додаткове встановлення флагштоків біля кожної могили, щоб це все було за рахунок бюджету, а не щоб про це думали рідні під час поховання. Тому я сподіваюся, що на наступний рік все нам вдасться і все це буде централізовано встановлювати за рахунок місцевого бюджету.
Найбільше шкоди на військовому секторі від проливних дощів. Рельєф ділянки надто нерівний. Це ускладнює проведення благоустрою, зазначив Олександр Павленко.
Вона складна саме своїм існуючим рельєфом, дуже високий перепад висот між рядами могил, і тому дуже складно зробити пологі доріжки, які були б зручні для мешканців. І саме ось ідея терасування, ну, ми зараз її, ви бачите, проговорюємо разом з ініціативною групою, щоб зробити зручно усім. Зроблені такі тимчасові лотки для перехоплення зливових вод, але вони справляються, коли у нас незначні опади, а коли у нас буває раз на рік або декілька разів дуже великі зливи, коли випадає місячна доба, і за добу випадає місячний осадок. Думаємо встановити спеціальні перехоплюючі лотки великого діаметру, щоб саме ось ці критичні зливи перехоплювати і виводити зливову воду трубою у балку. І це дозволить мінімізувати ризик підтоплення та зсування ґрунтів в місцях військового поховання.
За результатами відвідування управлінці мають визначити об'єм робіт з благоустрою на військовому секторі. Кошти передбачать у міській програмі на наступний рік.
Премія «Фенікс». Прес-конференція дитячої юнацької премії відбулася в атріумі готелю «Еллада» двадцять другого листопада. Під час зустрічі було затверджено перелік номінантів, які отримують запрошення на церемонію нагородження. Оргкомітет відзначив, що цього року конкуренція серед претендентів була вищою, ніж торік.
В этом году будет у нас тридцать номинантов, это уже которые мы утвердили, и еще взяли два-три будет резервных, потому что обязательно в последний момент кто-то появится, которому неудобно будет отказать, не потому что он знаком, а потому что он именно талантливый, где-то из далекого села, где-то, которого все забыли. Таких обязательно люди появятся. Поэтому у нас всегда имеет резерв. На первой премии у нас было всего двадцать один номинант, и представляли семь регионов. Тогда мы вот так в ручном режиме обзванивали, Семенович обзванивал, я обзванивал друзьям, федерациям, дайте номинанта. И собрали кое-как двадцать один номинант. Из одиннадцати, из семи регионов тогда получилось у нас. В этом году мы пошли по, другой, по другому пути, провели официально на Униане пресс-конференцию, объявили дату проведения премии, дату регистрации, была Google регистрация, и каждый тренер, каждый спортсмен, каждая федерация могла выдвинуть своего номинанта. И на сегодняшний день, ну, опять же, многие не читают почему-то посты, многие не вникают. Поступило больше ста анкет, где были указаны там и чемпионы Украины, и чемпионы области, хотя было объявлено, что приоритет – это чемпион мира по любому виду спорта.
На претендент.
Независимо это единоборство, это шахматы, плавание, гимнастика. И возраст от восьми до восемнадцати лет. Но где-то мы делаем исключение, допускаем девятнадцать. Почему? Потому что девятнадцать отнимите пять лет, это ему было тогда четырнадцать, четырнадцать лет, да, и ребенок тренировался при пандемии, при, в темных подвалах, под бомбежками.
Четырнадцать.
И при этом самое главное, что они не выехали из страны.
На прес-конференції зауважили, що премія передбачає визначення переможців трьох призових місць, а також вручення відзнаки мамам, тренерам і спортсменам. Особливу увагу під час нагородження приділять чемпіонам світу та Європи. Цього разу з Одеського регіону було подано троє номінантів, з них один з Південного.
Прес-конференція у нас в місті Південне проходила в спортивному комплексі «Олімп», призначена премії «Фенікс», яка проходить у нас в Одесі. Там спортсмени, також тренера збираються ті, які отримали золоті медалі або призери чемпіонату Європи стали, або світу. Заключається ця премія «Фенікс» в тому, що Спортсмени і тренера везде тренуються, а батьків ніде не, ми не бачимо, особливо е, мам. І на награждення буде мама, спортсмен, тренер. І це зворушлива подія, я вважаю так, тому що батьки все время папи, тати рядом, а мам, ну, ми не бачимо, як вони працюють, що роблять. І на п'єдестал зайдуть мати, спортсмен і тренер. Я від своєї федерації пляжної боротьби, від борців подав декілька спортсменів. Це з Ізмаїла дівчинку, з Кулевчі і з Южного. Це три спортсмени у нас. Які пройдуть, я зараз не можу сказати, але сподіваюся, що наш южненський спортсмен також пройде, школьник, який зайняв призове місто на чемпіонаті Європи.
Наразі триває підготовка до урочистої церемонії премії «Фенікс». Захід планують провести двадцятого грудня в Одесі.
Баскетбол – перша чоловіча ліга. В залі спортивного комплексу «Олімп» відбулись чергові ігри з баскетболу в межах першої ліги серед чоловіків. Два дні змагалися між собою команди «Локомотив Київ», «Київ-Баскет-два», «Одеська Чайка» та ка де ю С Ш «Південне». Кожна гра є по-своєму захопливою, зазначають організатори, адже зустрічаються команди різного рівня підготовки.
Взагалі різний рівень команд. Вчора була цікава гра між «Чайкою» і Б К Києвом. А там, як ми спілкувалися, грає молодость проти опита. От, там такі дуже досвідчені гравці, які грали в Суперлізі, от, грали проти хлопців дві тисячі четвертого, дві тисячі п'ятого року народження, дві тисячі сьомого, тобто такі хлопці. От, і в овертаймі вчора перемогла досвідченість, перемогла «Чайка». Тож взагалі ліга така, є хлопці, у нас команда взагалі сімнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. Два таких тільки дорослих гравці. А в інших командах також є різнопланові гравці, різновікові.
Баскетболісти з Південного грали з командою «Київ-Баскет-два». Основний склад цієї команди – вихованці Київського спортивного ліцею. Для участі в першій лізі молодих хлопців посилили гравцями команди Суперліги. Перші два періоди перевага була на боці киян, однак південнівські спортсмени намагалися звести розрив до мінімального.
Більшість хлопців цієї команди – це молоді гравці, які представляють Київський спортивний ліцей. Київбаскет та Київський спортивний ліцей е, мають договір про співпрацю. Ми залучаємо молодих гравців, в основному це хлопці дві тисячі дев'ятого року. Це одно на цьому турі, е, так як міжнародна пауза на збірні, ми підсилилися гравцями першої команди, допомагають нам. Трошки відрізняється тренувальний процес, не є змоги нам разом тренуватися молоді гравці і гравці команди Суперліги. Тому трошки цей процес непростий. І, може, результат, який ми маємо за першу половину гри, це показує.
Третій та четвертий період зустрічі були сповнені емоціями. Команда Південного швидко зрівняла рахунок та вирвалась уперед. Грали м'яч в м'яч. Однак в останні хвилини кияни таки вирвали перемогу. Гра закінчилась з рахунком шістдесят вісім сімдесят.
Треба працювати багато, не тільки в технічному плані, але і в інтелектуальному, і ментальному, тому що сьогоднішню гру ми програли тільки за счет того, що не забили свої штрафні кидки. Три з одинадцяти спроб. Ось цим все сказано. Забий хоча б п'ятдесят відсотків, і ця гра була б вже в нас в руках.
Наступні ігри команда Д Ю С Ш «Південне» проведе на виїзді. Змагання відбудуться в Одесі п'ятого-сьомого грудня.